Один моль азоту маємо, і він виконує прямий цикл Карно. Ми знаємо для цього циклу Карно відношення максимального об'єму для мініма... до мінімального, температуру нагрівника, температуру холодильника, і треба познаходити кількість теплоти, роботу і к к д. Ну, це така об'ємна задача. В цій задачі багато доведеться всього розраховувати. Але, тим не менше, нам обов'язково треба побудувати чіткий рисунок для П В-діаграми циклу Карно. Бо саме на П В-діаграмі ми бачимо роботу за процес. Отже, оце буде нехай в нас початковий стан. Розширення за, ізоба... за ізотермою, потім адіабата. Може, трошки некрасиво я тут намалював, адіабат намалюємо отак. Різкіше, ніж ізотерма. Тепер я намалюю спочатку до нижчої точки знову адіабату, а потім звідси теж ізотерму. Бажано взагалі малювати спочатку дві ізотерми, а потім спускатись з цієї точки. Перемалюю. Перемалюю, бо некрасиво. Ізотерма вища, ізотерма нижча. Знайшов точку, опустив адіабату. Знайшов точку, опустив адіабату. І тепер оце і буде в мене перший стан ізотерма один, два. Третій стан адіабата два, три. Четвертий стан адіабата три, чотири. А, я перепрошую, ізотерма три, чотири. І перший стан, все-таки зверху зручніше тут малювати, але стрілочку в той бік. Адіабата чотири, один. Отже, ми маємо два ізотермічні процеси один, два та три, чотири. І два адіабатні процеси два, три та чотири, один. Оце і є цикл Карно. На цьому циклі Карно найкрасивіше, що площа всередині – це точно робота, яку газ виконує за процес, а теплота надається процесові ось в цьому ізотермічному процесі. Е, газові. Газові надається теплота, яку ми позначаємо зазвичай к'ю один. А забирається в нього теплота і віддається в зовнішнє середовище. От в цьому ізотермічному процесі, і ми її позначаємо зазвичай к'ю два. Де ж тут в нас є максимальний і мінімальний об'єм? От, очевидно тепер, що максимальний об'єм V max це в нас V три, і мінімальний об'єм у нас ось тут буде V один, V-min. Тому ми можемо вже тепер приступати до запису скороченого Скороченого запису нашої умови задачі, бо ми тепер розуміємо, що відношення максимального об'єму до мінімального, воно у нас десять, але це ві три до ві один. Дорівнює воно у нас десять. Також ми знаємо температуру нагрівника. Температуру нагрівника подивилися, це Т один, воно дорівнює в нас Т два. Т один дорівнює Т два, дорівнює в нас п'ятсот вісімдесят. Температура холодильника це Т три та Т чотири. Т три дорівнює Т чотири, дорівнює воно в нас двісті дев'яносто. Ну і знайти треба купу всього. Треба знайти кількість теплоти, одержаної газом за цикл. Скільки ж теплоти отримав газ за цикл? Він отримав ось це к'ю один. к'ю один. Бо к'ю два він віддавав. Крім того, роботу виконано за цикл А. Ну і також нас цікавить коефіцієнт корисної дії, його ми позначимо грецькою літерою ета. От ми з'ясували, що нас найбільше цікавить. І тепер можемо приступати до якихось розрахунків. Але, відверто кажучи, почати хотілося б все-таки з коефіцієнта корисної дії, бо ми твердо знаємо, що ідеальний тепловий двигун працює якраз за прямим циклом Карно. Обернений – це стрілочки в інший бік. Прямий цикл Карно. І ми можемо розрахувати температуру, якщо ми маємо температуру нагрівника, температуру холодильника, то ми можемо розрахувати коефіцієнт корисної дії циклу Карно от за такою формулою і поділити на температуру нагрівника. Оскільки в нашій задачі температура нагрівника це Т один, і воно п'ятсот вісімдесят кельвінів, то ми можемо написати Т один мінус, ну а температура охолоджувача в нас Т три, мінус Т три. Бачите, трошки відрізняється від одного з стандартних способів запису, але тим не менше всі величини ми вже тут знаємо. І нас нічого не стримає розрахувати і мати спокій принаймні з третім запитанням. Тобто до третього запитання ми вже відповідь знайшли, ніяких таких особливих труднощів з цим виникнути в нас вже не повинно. Е, напевно, не просто так сказали нам про те, що це азот. А я якраз забув про це десь зауважити. Але тепер мені прийшло до думки, що І для азоту дорівнює три. І, мабуть, якщо в нас є І, то ми і показник адіабати для азоту зможемо порахувати. Знов це в нас І плюс два поділити на І. Тобто в нас І дорівнює три, і ми і отримаємо знов А чекайте, азот? Ні, азот і не дорівнює три. Як так можна було сказати? Це для аргону у нас було і дорівнює три, а для азоту і дорівнює п'ять, бо це ж двоатомний газ. Я швиденько виправляюся, прошу вас вибачення за те, що ввів в оману. І дорівнює п'ять для азоту. І ми продовжуємо розрахунок. Тоді тут п'ять поділимо на п'ять, додамо два, вийде сім, поділимо на п'ять, виходить сім п'ятих. Так ми розрахували показник адіабати для азоту. Виникає питання, навіщо нам це потрібно? Тому що е, нам треба знати... Так, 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 питання, навіщо нам це потрібно? Бо нам потрібно знайти е, кількість теплоти к'ю один. А це ізотермічний процес. І виявляється так, що оскільки ми маємо справу з першим законом, я з поваги до першого закону термодинаміки напишу його яскравим червоним кольором. Ми знаємо, що Q дорівнює А плюс дельта U. І в нас теплота, яку нас просили знайти, к'ю один, це якраз теплота в ізотермічному процесі. А в ізотермічному процесі, якщо T дорівнює, ну це вже можна не червоним, це вже можна скромніше писати. Якщо T дорівнює нуль, то дельта U теж, теж дорівнює нуль. І ми звідси отримуємо дельта U відсутнє, значить наше Q дорівнює А. І ми можемо застосувати роботу, формулу для роботи в ізотермічному процесі. Це буде ню, R, T. Добре? Добре. Логарифм кінцевого, кінцевий це у нас ві два об'єму, до початкового об'єму ві один. Таку формулу ми можемо застосувати для ізотермічного процесу. Зараз я помічаю, що я не все акуратно записав в скорочений запис, тому що в мене, виявляється, ще було сказано один моль, значить ню дорівнювало один моль. Доповнив я скорочений запис, і я бачу, що мені потрібен логарифм відношення об'ємів. І от тепер звідки ж взяти відношення об'ємів? Ну, тут треба якось викрутити те співвідношення, яке нам фігурувало в попередній задачі. Треба згадати, що в нас є, наприклад, для ось цього процесу адіабатного два три ми можемо записати, записати рівняння Пуассона Т два В два в степені гамма мінус один Ми якраз його в попередній задачі бачили. Т три, В три в степені гамма мінус один. Отже, звідси ми можемо отримати В три поділити на В два. Ну, гамма мінус один тут спільний степень. Гамма мінус один дорівнює Т два поділити на Т два, тут мінус один. Т два поділити на Т один. Т два, як в нас... А, вибачте, яке ж Т два і Т один? Це Т три, Т два і Т три. Тому ми маємо Т два поділити на Т три. Т два і Т три ми знаємо, тому нам, я сподіваюся, не буде важко отримати В три поділити на В два. Але питання в нас не в тому. Нас цікавить, це ми знайшли В три поділити на В два, але нам потрібно В два поділити на В один. В два поділити на В один ми зможемо записати, мабуть, так. Як? В два поділити на В три, поділити на В один, поділити на В три. Ми ж зможемо так записати цілком. А раз ми зможемо так записати, то замість В два поділити на В три ми підставимо величину, обернену до того, що ми отримали ось тут. А замість В один поділити на В три, подивимося акуратніше, це одна десята, це нуль цілих одна десята. І ми порахуємо таким чином В два поділити на В один. А вже як ми будемо знати В два поділити на В один, то ми запишемо Q як Q, R, T. Тепер питання, яке, яку температуру тут підставляти. Це температура Т один, це температура нагрівника Т один. І помножити на логарифм ось цього відношення. Ну, це відношення, відверто кажучи, можна було би і... Але краще числом. Краще ви ось, ось це відношення В два на В один як число підставте в формулу для розрахунку. Так, трошки розрахункової роботи тут більше, ніж зазвичай ми робимо. Але, як бачите, Q ми вже порахували. І нам залишиться знайти тепер тільки роботу. З роботою трошки складніше, бо це робота і за процес один два, і за процес два три, але також газ виконує, от це робота, яку виконує газ, а і над газом виконують роботу в процесах три чотири і чотири один. Тому простіше буде зайти з іншого кінця, згадати про Коефіцієнт корисної дії, що коефіцієнт корисної дії – це відношення роботи до наданої теплоти. Це к'ю один в нас. Тому от звідси найпростішим способом буде порахувати А як добуток коефіцієнта корисної дії, а ми вже його порахували, на к'ю один, який ми теж вважаємо, що вже порахували. Це буде найпростіший спосіб знайти роботу. Складніший спосіб полягає в тому, щоб додавати а один два, а два три, віднімати а три чотири і віднімати а чотири один. Ну, краще зекономимо час, виберемо більш доцільний і швидкий спосіб. Найменш знайома формула з того всього, напевно, у вас зараз написана чорним на екрані. Як бачимо, вирази для роботи в різних процесах можуть відрізнятися і таки відрізняються. Деякі основні вирази можна запам'ятати і розв'язувати купу таких задач швидко і доволі ефективно.